Поліція сьогодні потребує підтримки суспільства. Поліція потребує довіри суспільства. Найкращі з поліції віддають своє життя для забезпечення миру та спокою в державі. Я закликаю не використовувати ці трагічні події для того, щоб влаштовувати розбірки і дестабілізовувати політичну ситуацію. Я гарантую, що розслідування пройде чесно і неупереджено. Я гарантую, що ми зробимо все, щоб відповідні служби зробили необхідні висновки. Я впевнений, що у Генеральної прокуратури вистачить потенціалу для того, щоб привести винних до відповідальності. І суспільство про це має право і буде знати. Розслідування буде під моїм особистим контролем. Мені ранком доповіли і міністр, і генеральний прокурор. Вилучено всі необхідні матеріали, вилучена вся зброя, затримані всі учасники, йдуть безперервні допити. І я сподіваюся, що в дуже короткий термін істина буде встановлена. І ті, хто винен у видачі наказів, які призвели до таких трагічних наслідків, будуть 100% притягнуті до відповідальності. Це перше. І друге, я сподіваюся, що і в Національній поліції, і в Службі безпеки, і в інших правоохоронних органах будуть зроблені відповідні висновки.